Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами знов в місті цифр. І сьогодні ми з вами завітаємо до останнього будиночку. Здогадали, що це за цифра? Правильно, це цифра десять. А як вона утворилась, я вам зараз про це розповім казочку. Тому сідайте зручненько і слухайте уважно. Жили якось по сусідству одиниця і нуль. Часто ходили в гості один до одного. Разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки та співали пісні. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок одиниці. Гірко плакала одиниця, і прийшла вона до нуля. Нуль її вислухав, йому стало її дуже шкода і тому запропонував жити разом. Одиниця подумала і погодилась. З тих пір усі казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають число десять. А тепер давай згадаємо наш числовий ряд і подивимося, після якої цифри стоїть цифра десять. Рахуй разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, після якої цифри стоїть цифра десять? Правильно, після дев'яти. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться уважно і скажіть, які цифри переплутались місцями. Правильно, два і вісім. А зараз які цифри переплутались? Так, чотири і сім. А зараз нам вже час поговорити про склад числа десять. Розгляньте першу квітку і порахуйте, скільки у неї пелюсток. Правильно, дев'ять. А щоб утворити число десять, нам потрібно додати ще одну. І навпаки можемо порахувати один додати дев'ять також дорівнює десять. Розгляньте наступну синю квітку. Порахуйте, скільки у неї пелюсток.
Правильно, вісім. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Так, ще дві. І навпаки, два додати вісім дорівнює десять. Розглянемо наступну помаранчеву квітку. Скільки у неї пелюсток? Порахуй. Правильно, сім. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Правильно, ще три. І навпаки можемо порахувати. три додати сім дорівнює десять. А ось на галявині виросла і рожева квітка. Порахуй, а скільки у неї пелюсток? Так, шість. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Правильно, чотири. І навпаки, чотири додати шість дорівнює десять. Розглянемо останню фіолетову квітку. Порахуй, скільки у неї пелюсток. Правильно, п'ять. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Правильно, ще п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Розглянь ще раз будиночок зі складом числа десять і спробуй його запам'ятати. А вдома я тобі пропоную надрукувати цифру десять і буду чекати від тебе фото. До зустрічі на наступному занятті.